Перевіряємо, скільки в інкубаторі води.
Поки у нас <laughs> знову ж таки жлобський варіант. Доліва вручну.
Води доливаємо вручну. Перевіряємо регулярно, а то дивились, багато людей кажуть, що люблять ці інкубатори. Піддиміть, підгоріть трохи. Так що будьте обережні, електрика — це не жарти. Ти хотіла воду перевірити і все?
Да. Бачу, цей раз не пікнуло.
Ну, да.
Тепер пікнуло. Ну, це сигналізація, що ми його відкривали, що впала вологість, впала температура.
Ну, вона швидко набирається.
Угу. Виключила, щоб воно не пікало, ми то бачимо, що все добре.
Так, тут гусині яйця, інкубатор Best 500 БУ. Побачимо, скільки ще проживе.